Доброго дня! Наш е, сьогоднішній день присвячений освяченню цього будинку е, ритуальних послуг, який буде комплексно надавати всі послуги по процесу поховання е, померлих. Е, ми до цього йшли з дві тисячі вісімнадцятого року, старались, проклали великі зусилля для будівництва такої сфери, яка в Надвірній ще не була на такому рівні розвинута, як на даний момент вже відкрили цей заклад. П'ять років ми удосконалювали, приймали рішення, як правильно, як комфортно і зручно буде кожен у цій сфері проводити поховання померлих, і прийшли до того, що на даний момент є. Ми надаємо послуги з одівання, бальзамування, миття, перенесення, перевезення і зберігання тіла в морозильних камерах. Це є весь той, той спектр послуг, який потрібний для того, щоб поховати тіло в будь-якій порі року, чи це тепло, чи холодно, і в будь-який сезон. Для цього ми маємо команду, яка вже одинадцять років працює в цій сфері, знають, як правильно забальзамувати, одіти, помити і як надати послуги, ті, що потрібно. З ціновою політикою це буде на рівні області і не, не буде перевищувати цін інших районів, так як в Коломиї і Калуші мають теж такі будинки, буде всюди однакова цінова політика. Ну і хочу, щоб кожен, хто в кого в дім прийде така, таке горе і трагедія, міг скористатися цими послугами і задоволений був тим, як поховають його родича, близьку людину.
За якою адресою знаходиться?
Дякую. Цей будинок знаходиться за адресою Визволення три. Тут ніхто не помилиться, він знаходиться у стороні друкарні, біля податкової і всіх сфер, які пов'язані з цим, це тобто комунальна структура, це є ЗАГС, де потрібно взяти довідку про смерть, все поблизу.
А з яких ви критеріїв виходили, коли робили дизайн основної зали?
Дизайн – це все особисте нашої сім'ї. Ми самі продумували, не брали ніяку копію інших залів, ні з інтернету, нічого не перевирали в інших. Ми самі це придумали. І великий досвід нам дало те, що ми з більше десяти років займаємося перевезеннями міжнародними, маємо ліцензію і їздимо по різних країнах і беремо досвід в інших великих містах, таких як в Вільнюсі, в Празі, в великих ритуальних будинках. Ми взяли те, що нам потрібно було для основи.
Як правильно спланувати і зробити комфорт. І
А яка площа цієї ритуальної зали?
ритуальної зали площа більше ста метрів квадратних, це самого залу. Загальна площа чотириста квадратів. Це атрибутика, яка буде знаходитись і прикрашати цей зал для церемонії поховання. Ця сфера послуг буде працювати цілодобово. Є номера телефонів, буде сайт в інтернеті, і в будь-який час ми приїжджаємо, самі надаємо всі послуги. Людям не потрібно шукати рідних, друзів, сусідів, хто буде старатися допомогти чи просити їх, бо в більшості це не хоче ніхто робити. І ми самі приїжджаємо з командою, забираємо тіло, і в людей проблеми всі зняті. Далі ми надаємо всі послуги від одежі. В нас є все, в нас і одяг є для померлих, і миття ми проводимо. Ну, все, нічого їм не потрібно
Навіть е, косметичні послуги.
косметично. Зачіски, манікюри, педикюри без проблем, це все наводимо, це вже неодноразово ми проводили. Хто хотів, по бажанню.
Тобто команда скількох у вас чоловік?
В нас є приблизно дев'ять чоловік, хто займається цим. Просто якщо більша накладка похоронів, всі залучені до сфери. Якщо менше, цього не потрібно, такої кількості.
А телефони я не...
Ми зараз заходимо в магазин, де буде продажа ритуальної атрибутики. Тут вінки, хрести, домовини, покривала. Саме основне, бо без ніякої домовини не проходить поховання, похорон ніякий не проходить. В нас це не якась реклама, але в нас в області найбільша кількість домовин. Це тільки частина їхня, інша частина знаходиться в іншому магазині. Є самий великий вибір домовин і цінова політика.
Є різні ціни? А, і цінова політика.
Так, сама нижча ціна, ну, принаймні в тих магазинах, в яких я був, що можна придбати домовину від трьох тисяч не економ-класу. Це досить непогана і низька ціна. На даний період війни, що ціни зросли на весь товар і плиту, і дерево, це є досить низька ціна. Можна промоніторити в будь-якому магазині, в будь-якому інтернеті. Так, це вже є центральний кабінет, де буде прийматись поховання, прийом похорону буде проводитися в цьому кабінеті, надаватися відповідні документи, буде оформлятися похорон з умовою договору. І тут вже будуть вибирати самі основні такі е, моменти, як одівання, який костюм потрібно вибрати, чи жіноче плаття, чи, чи сорочку і взуття. От такі, такі моменти. Розділили ми це, тому що е, в тому закладі знаходиться такий товар, який Е, виділяє лак, фарби, і ві- шкідливо сидіти і знаходитися в такому приміщенні. А тут уже більш таке, е, такий, такий товар, який не потрібний, щоб, щоб, щоб з ним не контактувати. От, от така в нас вид продукції, така кількість. І...
Навіть е, хустки чорні, так?
Так, все є.
Для родини, наприклад.
Кольца, так, кольца для померлих, ну, хустинки, платочки, е, весь, навіть для рідних померлих є хустки чорні, для померлих білі є хустки, все, все, все повністю по одягу. У нас ритуальні набори від, від кашкета до, до, до носочків, ми все, все, все маємо, що якщо людина собі не припасла за життя, так як дехто робить е, одежу для померлого, ми можемо надати повністю все своє, щоб в там дванадцятій першій годині ночі, коли сталася трагедія і стався, е, сталася смерть, щоб людина не шукала, де їй придбати це, ми можемо надати по досить нормальних цінах. Цілодобові номера телефонів нуль дев'яносто шість п'ятдесят три тринадцять двісті сорок дев'ять. Повторюю, нуль дев'яносто шість п'ятдесят три тринадцять двісті сорок дев'ять. Це є будинок ритуальних послуг. Надаємо цілодобове транспортування померлих, перевезення померлих по Україні та за кордоном, доставку трун додому та в морги міста, перевезення до церкви та на кладовища, послуги перенесення чотирьох чоловік, бальзамування, одівання, морозильні камери та всі інші сумісні ритуальні послуги.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Ти створив ангелів і людей для слави і служби своєї, що вони допомагали Тобі управляти іншими створіннями, Ти примістив першу людину в розкішному раю, що вона доглядала його, а коли вона згрішила, Ти з нього її прогнав і наклав на неї працю, як кару за гріх, кажучи: у поті лиця свої їстимеш хліб твій. Ти, Господи, звелів Ноєві спорудити ковчег із соснового дерева, щоб урятувати від потопу людський рід звірів і птиць за царя Соломона. Ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм, для звеличення і прослави Твого пресвятого імені Ти поблагословив його, кажучи: Я освятив цей храм, що ти збудував і оселив. Там навіки моє ім'я, Отче Небесний. Ти для добра людей установив всякі ремесла і праці, щоб одні одних спомагали у виконанні пресвятої Твоєї волі і збагачували себе та інших заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні, поблагослови цей дім, <clears throat> що він був джерелом праці на Твою славу, добро душевне і тілесне всіх, що тут будуть працювати, охороняй від усяких диявольських затій і лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо ти є Бог милости, податель всякого добра, і ми тобі віддаємо славу, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною і замешкав у Назареті, і там, допомагаючи святому Йосипові, як звичайний робітник, працював до тридцятого року життя, Щоб своїм прикладом вказати нам дорогу до Царства Небесного і освятити всі наші праці та зусилля, чини їх джерелом нашого освячення та збагачення на вічне життя. Бо, навчаючи народи, ти сказав: працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди і поблагослови споруду цю. І всі, хто тут будуть трудитися, вірно виконували волю Небесного Отця, чесно і сумлінно служити всім, зростали у святості, а це їхня праця, що була на користь і добро земне і небесне, і на здоров'я й допомогу потребуючим. Охорони від усякого нещастя усіх, що працюватимуть в цьому приміщенні, зберігаючи від невдачі і краху тих, що ними керуватимуть, бо Ти є благословений і препрославлений з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Великий обручнику Пресвятої Богородиці, опікуни Божого Сина, святий Йосипе, тебе Небесний Отець вибрав і поставив, щоб ти разом з Божим Сином працював у Назареті і своєю покірною теслярською працею служив іншим, стараючись про все потрібне для прожитку Ісуса і Марії. Просимо, святий робітнику Йосипе, Твого заступництва й допомоги для цього скорботного дому і всіх, що тут будуть працювати. А тебе, преблагословена Діва Марія, що в Назаретській хатині спомагала і потішала свого обручника у його тяжкій праці, просимо. Візьми цей скорботний дім під свою материнську опіку, спомагай усіх, що в цьому приміщенні будуть працювати, охороняй від усякого нещастя і лихих припадків, незгоди й суперечок, дай йому вселаскава мати любов до працьовитості, щоб тут чесно трудячись за прикладом Твого Сина Ісуса і святого обручника Йосипа, всі найкраще виконували волю Небесного Отця, збагачувалися добром земним і небесним і здобули велику славу в Небесному Царстві, і там зі святим Йосипом, ангелами і всіма святими могли величати Тебе як свою матір і царицю та прославляти Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Цим окропленням свяченої води нехай зійде на ці приміщення цього скорботного дому і на все його приладдя благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Нині повсякчас, на віки вічні. Благословення. Благословення повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословення. Повсякчас, на віки вічні. Благословення Святого Духа. Зійде місце це, пробувайте завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення.
Благословляється.
Гарно, гарно. Але було так, але прошу тут, там теж є вологи.
Досить тепло, гарно. Боже благослови. Так. І ще сюди.
Все. Дякую, отець. Дякую, отець один, дякую, отець другий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Ну, знаєте, звичайно, що кожен із нас, по-особливому, напевно, маючи певний свій досвід священичий, прийшовши і проводивши цю спільну молитву, мав різні відчуття. Для мене було якесь так своєрідним, коли привітався з кожним, коли зайшов, і пан Зиновій слушно зауважив, що маємо дім скорботи, навіть я не наважився це в молитвах назвати, тому що ну якось поки що незвично. Є п'ятдесят метрів, маємо РАКС, який десь реєструє народження, подружжя і тому подібне. І десь воно життєво так виглядає, що дуже коротка відстань від РАКСу адміністративно і додому скорботи. Але так чи інакше, це був виклик часу, якого потребувало місто. І в свою чергу хочемо, пане Юрій, побажати вам, щоб дійсно ваша ця сумлінна праця, яка показала себе роками, увінчена цим будинком скорботи, де ви зможете повністю надавати той спектр послуг, щоб люди могли відправити найцінніше і найрідніше для себе своїх близьких.
Хай Господь надає вам сили, щоб ви, допомагаючи тим людям, уособлювали собі того доброго, милосердного самарянина, який простягає руку допомоги у ту хвилину, і хай Господь благословить цю справу продовжувати, не буду казати, що розпочати, але просто, власне, це є кульмінаційний момент, коли в тому домі скорботи, так чи інакше, кожна людина, яка буде прямувати дорогою до вічності, знайде той останній спочинок, щоби гідно відійти до Царства Небесного. Хай Бог благословить.
Дякую. Дякую, дякую.